Оце ось така зупинка закритого типу. Розклад маршрутів, правила, карта міста і найголовніше температура. В цій будці 18 градусів. Працюють кондиціонери. Назовні з прогнозу 40, але мені здається більше. А ось тут так взагалі, тому що тут не в тіні. Краще цілий день просидіти отут, де 18. Але доведеться йти. Ну що, з Богом.